Свічники церковні є в продажу?
Пасхальні?
Пасхальні, так, трисвічники. Покажи.
Ой, Саш, не замотані.
Ну, хоч замотаного покажи.
Покажу замотану.
З іконою?
З литою іконою Воскресіння Господнього, з гравіюванням на ручці, ну без хреста. Ну, він, як один, мабуть, священнослужитель писав під постом, що чим легше, тим краще.
3500, да? О, до речі, до речі, Да.
Цілий день носити.
Я казав, що я зважу, який буде легший, а тут навіть візуально відчувається.
Ну, оцей важчий.
Оцей важчий?
Да.
Оце 3500, оце найлегший серед всіх. Є ще 3250, також з іконою, але вона менша, ця іконка. А також є з хрестом. З хрестом вартістю 4900, з гравіюванням до кожного.
4900?
Да.
А ти казав 3900.
Я казав 3900?
Тільки що ти сказав, мало людей.
Та ну. Ні-ні-ні, 4900, 4900. Ага. Іде в подарунок ще отакий комплект, набір свічок.
Пасхальний.
Да. Звертайтеся перед Пасхою, дуже актуально, хто хоче зробити пожертву в храм.
Ой, я вже починаю в колокола дзвонити.
Ще рано. Чекаємо на ваші замовлення.